Всім привітики! Рада знову вас вітати на моєму YouTube-каналі. Я Оля, психолог методі ка пе те, схемотерапії та АКТ, терапії прийняття та відповідальності. І сьогодні, нарешті, я знімаю ще одне відео про схеми. Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву схему, як схема емоційної інгібіції. І я впевнена, що в вашому колі оточення, серед ваших знайомих, точно є людина, про яку ви можете сказати, що швидше за все вона знаходиться на спектрі цієї схеми емоційної інгібіції. Як взагалі можна цих людей помітити, так відокремити від інших? Вони наче занадто сильно себе контролюють, вони не проявляють яскравих емоцій. Загалом ці люди вважають спонтанне вираження емоцій чимось таким неприємним, дивним. Вони контролюють себе в плані емоцій і зазвичай вони контролюють оточуючих теж в плані емоцій. Взагалі в цих людей забагато контролю себе, своєї поведінки, своїх проявів. І вони також це роблять і щодо інших людей, та контролюючи інших. Ці люди вважають, що емоції є щось таке неважливе, щось зайве. Бо в дитинстві зазвичай ці люди виховувались або в ситуації, де їхні батьки також занадто їх контролювали, могли якось стигматизувати емоції дітей, да, тобто там висміювати якісь емоції, соромити за якісь емоції або ж карати за якісь емоції. Або це діти, які зростали в сім'ях, де вони бачили, що їхні батьки занадто емоційні, наприклад, дуже часто сваряться між собою, і в цих дітей емоції почали асоціюватися з чимось неприємним, і для них такий от дуже сильний прояв емоцій, загалом прояв емоцій є тригером до важких відчуттів, пов'язаних з тим, що в дитинстві вони бачили оцю неспроможність батьків до емоційної регуляції, і, відповідно, зараз ці діти надмірно контролюють себе. Вони можуть почати з часом знецінювати емоції, вважати їх чимось таким дитячим, що асоціюється зі слабкістю тощо. Ця схема, вона відноситься до схем надмірної відповідальності та жорстоких стандартів, і дуже часто вона поєднується з схемою надвисоких стандартів, ще ми називаємо це схемою перфекціонізму. І дуже часто саме ця схема може бути присутня в людей з надмірно вираженим перфекціонізмом. І ми знаємо, що якщо на нашому континуумі схем схема перфекціонізму дуже виражена, також ось ця схема емоційної інгібіції дуже виражена, швидше за все ці люди знаходяться на спектрі обсесивно-компульсивного розладу особистості. Взагалі ця схема формується в клієнта як такий певний емоційний ремінь безпеки, який йому був потрібен в минулому для того, щоб пристосуватися до тих дисфункційних умов, в якому він зростав.
І ця схема може поєднуватися з іншими більш глибинними схемами. Наприклад, якщо дитину соромили за прояв емоцій, карали за прояв емоцій, це може бути про схему дефективності або схему емоційної депривації, якщо там висміювали. Да? Тобто ми можемо теж дивитися, що там за більш глибинна схема стоїть за цим, і яким чином ось ця компенсаторна схема сформувалася. Та? Тому що в нас, ну, основними йдуть такі схеми, як схеми порушеного зв'язку та такої ненадійної прив'язаності, де не сформувався емоційний зв'язок, були незадоволені такі основні емоційні потреби в прив'язаності, і далі йдуть компенсаторні схеми, як такі механізми виживання в тому середовищі, в якому зростала дитина. Взагалі цих людей можна так помітити, да, особливо клієнти, які приходять в терапію, вони себе ведуть дуже так стримано, не експресивно, і десь таким моментом контрпереносу психолог теж може відчути, що, ну, він якось має там менше проявляти цю свою експресивність, або там говорити якось дуже чітко те, що там очікує від нього клієнт і так далі. Тобто ми по цьому контрпереносу, як ми себе почуваємо з іншими людьми, та якщо ви так теж можете відчути, що ви хочете себе занадто там контролювати в прояві емоцій, або ви відчуваєте, що якась ваша емоція недоречна там поруч з цією людиною, то, мабуть, в неї якраз є ось ця схема емоційної депривації, ви так через свої почуття щодо того, як знаходитеся поруч зі своєю, з цією людиною, можете теж помітити, що в неї є ось ця схема. Ці люди дуже цінують самоконтроль, вони цінують самоконтроль більше, ніж е, близькість в стосунках, і зазвичай запитами цих людей в терапії можуть бути саме проблеми в стосунках. Їм дуже важко побудувати цю близькість, вони є надмірно контролюючими щодо своїх партнерів. І загалом там труднощі з розумінням своїх емоцій, да, тому що якщо вони ще в дитинстві якось, ну, так знецінили для себе цю емоційну сферу загалом, і важко розуміти, що то за емоція, і важко розуміти, на які потреби вказує ця емоція. Відповідно, ці люди можуть відчувати незадоволеність своїм життям через те, що не задовольняються емоційні потреби, можуть говорити та приходити з запитом, що життя не має якихось фарб. Да? Тобто тут загалом більшість запитів буде крутитись навколо створення близькості в стосунках та навколо загалом цієї емоційної сфери, відчуття своїх емоцій і насолоди від життя. Ми цих клієнтів, клієнтів можемо побачити в терапії, що вони складають враження таких засмучених, і ще в них дуже багато накопиченого гніву, і вони можуть бути такими пасивно-агресивними теж, або вони можуть бути налаштовані вороже, або можуть дуже легко ображатися.
Та, тобто там дуже багато невідрегульованих емоцій, і це теж створює такий сильний внутрішній тиск в цій людини. Тобто з цією схемою однозначно потрібно працювати, бо вона створює насправді дуже багато проблем в різних сферах життя. Ці люди, звісно ж, подавляють емоції, які краще було б висловити, да, назва схеми емоційної інгібіції, емоційне подавлення. Та, е, тобто вони е, контролюють свій гнів, вони не відчувають позитивних переживань, таких як радість, любов, натхнення, прив'язаність, сексуальне збудження, та, тобто ці всі емоції, які відносяться до позитивних зі знаком плюс. Дуже великі труднощі з проявом вразливості в стосунках, а ми знаємо, що ну, неможливо побудувати близькість, якщо ми не проявляємо вразливість поруч з партнером. І в них дуже великий акцент на раціоналізації, на такій от раціональності, при тому, що вони ігнорують свої емоційні потреби. Що цікаво та парадоксально, ці люди дуже часто залучені в стосунки саме з такими е, імпульсивними партнерами, емоційними партнерами, і це може бути також про те, що спочатку ця динаміка, яка їм подобалась в стосунках, де цей емоційний партнер вносив більше такої яскравості в життя і так далі, потім може почати їх дратувати, тобто в терапії вони теж можуть приходити зі скаргами на свого партнера, який для них буде здаватись занадто емоційним, там, яким, якимось дуже несерйозним, дитячим і так далі. Я хочу зачитати уривок з такої однієї із біблій всіх психологів, психотерапевтів. Це Ненсі МакВільямс, психоаналітична діагностика. Вона називає цю схему саме таким варіантом когнітивного захисту у людей, які знаходяться на спектрі обсесивно-компульсивного розладу особистості. І я хочу прямо зачитати, вона дуже гарно це описує, і тут можна зрозуміти навіть з прикладу, який вона приводить, та які із проблем можуть проживати ці люди протягом свого життєвого шляху. Отже, Ненсі МакВільямс говорить, для обсесивних особистостей велику цінність становлять розумові процеси та пізнавальні здібності. Вони поміщають почуття у сферу знецінених реалій, що асоціюються з дитинством, слабкістю, втратою контролю, безладдям та брудом. Відповідно, вони бувають явно збентежені, потрапляючи в ситуації, де важливу і законну роль відіграють емоції, фізичні відчуття та фантазії. Вдова, і тут Ненсі МакВільямс наводить приклад та того, як ця схема може перешкодити людині проживати процес горювання. Ми знаємо, що для нашої психіки дуже важливо прожити етапи цього процесу горювання. От, і вона розповідає, що вдова, яка поглинута турботами по похованню чоловіка, без перестанку прокручує в голові пов'язані з цією подією деталі, зберігаючи твердість духу і перетворює всю свою скорботу в енергійну діяльність.
Але це їй заважає по-справжньому пережити горе, і також це позбавляє її можливості прийняти співчуття інших людей, да? Тобто бути такою вразливою, а ми знаємо, що найкраще емоція смутку, загалом проживання горя відбувається в такому середовищі соціальної підтримки, де інші люди можуть побути поряд з нами і розділити з нами це горе. Відповідно, люди з цією схемою емоційної інгібіції, вони не дають іншим себе якось підтримати, побути поряд, відповідно, вони не розділяють цю от емоцію горювання, воно накопичується, на жаль, може потім бути початком такого глибокого, довгого, затяжного депресивного епізоду. І тут вона теж зазначає, що люди з обсесивним характером часто бувають ефективні у виконанні формальних соціальних ролей. У людей зі схемою перфекціонізму дуже добре розвинена саме сфера кар'єри, наприклад, та серед інших сфер її життя. Але зазвичай це створює проблеми в інших сферах, наприклад, там дружба, побудова родинних стосунків, сімейних стосунків і так далі. Та, тобто в домашній атмосфері їм дуже важко проявляти свою ніжність, вони не знають, які в них вподобання саме в тому, як інша людина може проявляти до них свою любов і ніжність. Та, тобто це люди, вони такими здаються дуже холодними, відстороненими, да, до яких наче як важко достукатися емоційно. Ну і загалом це така основна інформація по цій схемі емоційної інгібіції. Тут ми можемо далі дивитися, з якими іншими схемами пов'язана схема емоційної інгібіції, і терапевтична робота буде якраз пов'язана з тим, щоб працювати в комплексі, да, тобто з такою цією глибинною схемою, яка відноситься до схем порушеної прив'язаності, ненадійної прив'язаності, і, відповідно, ці компенсаторної схеми емоційної інгібіції. Якщо вам відгукнулося це відео, якщо ви помітили десь в себе ознаки цієї схеми емоційної інгібіції, або помітили в когось зі знайомих цю схему, да, так впізнали своїх знайомих, коли розповідали цю інформацію, ви можете поділитися з ними цим відео. І я, звичайно ж, до цього відео знімлю другу частинку. Ви можете подивитись цю другу частинку за посиланням під цим відео. І в цій другій частинці я розповідаю, як ми в терапії з цим працюємо, і також дам декілька технік, ну не декілька, там буде біля десяти технік різних, як можна навіть самотужки попрацювати з цією схемою емоційної інгібіції, і це те домашнє завдання, яке зазвичай я даю своїм клієнтам з цією схемою. Тому, якщо вас це зацікавило, переходьте і дивіться другу частинку відео. Дуже дякую вам за увагу, всім приємних емоцій, відчувати весь спектр, особливо позитивні емоції, бо це про кольори життя, про таку радість від життя. Всіх обіймаю і до нових зустрічей. Па-па!